Сто двадцять тисяч козацького війська з'явилось на межах України. Це вже була не якась там частина чи загін. Ні. Це повстала уся нація. Повстала, щоб помститися за наругу над правом своїм, за ганебне приниження звичаїв своїх, за глум над церквами, за свавілля чужоземних панів, за гніт, за все, що накипіло з давніх давен і розпалювало сувору ненависть козацьку. Звідусіль піднялося козацтво, від пониззя Дніпра та з усіх верхів його та островів. Вісім полковників вели дванадцятитисячні полки. І поміж тими козаками, поміж тими вісьмома полками, найвиборніший був один полк. І вів його Тарас Бульба. Все давало йому перевагу над іншими, і його літа, і бувалість, і вміння керувати своїм військом, і величезна ненависть до ворога. Тільки вогонь і шибеницю призначала його сива голова, і слово його на військовій раді дихало самим тільки знищенням. Не варто описувати вам, яка буває війна на нашій землі. Коли вона підіймається за святу віру, то нема нічого сильнішого, ніж віра. Грізна вона і нездоланна, як нерукотворна скеля серед бурхливого і вічно мінливого моря. З самої середини морського дна підіймає вона свої непробивні стіни. І дивиться вона просто у вічі хвилям. І горе, горе кораблеві, що ненароком наскочить на неї. Подивився Тарас на військо козацьке та звернувся до тих, хто тільки збирався або був у роздумі.
А ви, хлопці, хто з вас хоче вмерти своєю смертю? Не по баб'ячому на лежанці, не п'яним під тину, а своєю козацькою смертю. Чи, може, хочете повернутися додому, відректися від своєї віри, відвернутися від свого товариства? Коли так, то залишайтесь і не йдіть за мною. За тобою, пане полковнику, за тобою! А коли за мною, то ж за мною. Гайда, хлопці, в гості до католиків. Хай вони дізнаються, що таке наше товариство. І вдарив він по коневі, і рушив за ним табір у сотню возів, а за ним багато кінних і піших козаків. Нічого не жалійте! Це вам, вражі ляхи, за нашу рідну землю, примовляв Тарас. Постривайте трохи, прийде час, і ви дізнаєтесь, що таке православна віра. Вже чують далекі й близькі народи, як підіймається з нашої землі свій цар. І не знайдеться такої сили, яка б не скорилася йому. І ніколи не буде сили, яка б перемогла наше українське козацтво.